Український слід у розбудові фабрики мрій. У Києві показали документальний фільм «З України до Голлівуду». Перше масштабне дослідження про вплив вихідців із нашої країни на світове кіномистецтво. Картина побудована на реальних історіях етнічних українців, котрі емігрували в Америку із різних регіонів, з різних причин та у різний час. Але всі вони так чи інакше долучилися до голлівудського кінематографу. На показі побував і наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій.
Шон Коннері. Він якраз робив фільм з нами і прийшов коло мого офісу. І всі стали, спеціально дівчата, і всі бігли за ним. <laughs> Це був мій найперший Джеймс Бонд. Другий Джеймс
Люба Кеске – віце-президентка однієї з найвідоміших голлівудських кінокомпаній Метро Голдвін Майер. У скарбниці ем джі ем понад двісті нагород «Оскар», з них п'ятнадцять за найкращий фільм. Одна з головних ролей у розбудові цього медіамонстра належить саме українці, яка у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році разом з батьками змушена була тікати до Сполучених Штатів від радянсько-російського режиму.
Hollywood Sign. Я народилася біля Теребовля, якраз війна була. Ми виїхали вже. Тато був УПА, він дістав воєнний хрест, то нас би були або, ну, або на Сибір вислали, або так нас застрілили.
Це тільки одна історія з десятків, показаних у документальному фільмі Станіслава Сукненка «З України до Голлівуду».
Я пам'ятаю, що ми були на поїзді. Було важливо знати, що я
Режисер стрічки розповідає, що, досліджуючи український рух в Голлівуді, нарахував понад дві сотні представників нашої країни, але російська пропагандистська машина зробила максимум, щоб їх за кордоном вважали «Russians».
Коли ти читаєш у різних джерелах енциклопедичних, хто є хто, майже всі герої, яких ви побачили, названі росіянами. Російська імперія привласнювала собі не тільки територію, як вона намагається робити, а також імена. І тому в нашому фільмі було завдання розставити крапки над «і», хто є хто в Голлівуді.
Якщо б не було наших українців, чи навряд чи був Голлівуд. Мені, мене, мене ця думка гріє, тому що скільки багато і сучасних, і талановитих е, фільмів, режисерів. Я взагалі була, я дуже люблю «Брудні танці», я дуже люблю «Матрицю». І я просто пишаюсь тим, що українці долучились до створення цих фільмів.
Дуже багато чого ми не знали, скільки митців з нашої країни побудували, можна сказати, Голлівуд.
Джек Паланс та Стівен Спілберг. Справжні легенди різних епох Голлівуду, неодноразові лауреати Оскара та Золотого Глобуса. Перший на екранах був стовідсотковим втіленням американця, грав у вестернах, а насправді був українцем Володимиром Палагнюком. Другий – один з найкультовіших кінорежисерів сучасності. Їх об'єднує не просто українське коріння, а гордість та постійне публічне нагадування, яка кров тече у їх венах.
Цей вплив і цей внесок, він величезний. Він величезний, тому що Голлівуд завжди обирав найкращих з усього світу і запрошував таланти з усього світу. І українці, як ніхто інший, зберігли якусь свою ідентичність, оригінальність, традиції, свою культуру і привнесли це в, в американське мистецтво.
Станіслав Сукненко не тільки режисер, а й актор. Має досвід зйомок у культовій франшизі про Джеймса Бонда та грав одну з головних ролей в українському фільмі «Будинок Слово. Нескінчений роман» про розстріляне відродження. Ця картина створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Сукненко зіграв Леся Курбаса, будівничого українського модерного театру та жертву тоталітарного совєтського режиму, що нищив будь-який прояв українства.
Це ж покоління, яке було знищено саме за те, що вони вміли і могли зробити дуже багато, трансформувати абсолютно цей ландшафт цієї, тієї культури, цієї культури, я не знаю. І е, які вони були небезпечні, що їх треба було знищити за це.
Два фільми «Будинок Слово. Нескінчений роман» та «З України до Голлівуду» насправді як два паралельні світи. Якщо перший показує життя українських митців у Совєтському Союзі, життя яких закінчувалось або розстрілом за так звану контрреволюційну діяльність, або психологічним зламом, то другий демонструє, яких вершин могли б досягти ці митці у цивілізованому світі, де їхній талант не намагались використати для пропаганди, а дали можливість насправді творити історію. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.